Давним-давно, у часи, коли високі папороті простягалися до неба, а могутні ріки прокладали свої шляхи через стародавні долини, у світі панували істоти неймовірних розмірів і сили. Це була епоха динозаврів, час, коли земля здригалась від кроків цих велетнів. Серед густого листя та глибоких печер жив молодий динозавр на ім'я Рекс. Рекс був жвавим і допитливим створінням, з яскравими очима і серцем, сповненим безмежної енергії. Він проводив дні, досліджуючи пишні ліси, граючи з друзями та мріючи про грандіозні пригоди за межами свого доісторичного дому. Одного разу, коли сонце піднялося високо в небі, а повітря навкруги гуділо від звуків життя, Рекс натрапив на таємничу печеру, сховану глибоко в підліску. Заінтригований таємничим отвором і спокусливим запахом пригод, він наважився зайти всередину. На свій подив Рекс виявив, що печера була не звичайною печерою, а порталом у світ, який неможливо уявити. Перед ним розкинувся величезний простір хвилястих рівнин, високих гір і безкінечного неба, усіяного дивними й дивовижними істотами, яких він ніколи не бачив. Схвильований перспективою досліджувати цей новий і незнайомий світ, Рекс глибоко вдихнув, набрався сміливості та ступив через портал, вирушаючи в доісторичну пригоду, не схожу на жодну іншу. Подорожуючи захоплюючими місцями цього фантастичного світу, Рекс подружився з сімейством грайливих птеродактилів, ширяв у небі на спині доброзичливого плезіозавра і навіть кмітливо перехитрив зграю велоцирапторів. Коли сонце почало сідати під час його неймовірної подорожі, Рекс зрозумів, що його серце належить не дивовижному світу, який він відкрив, а знайомому затишку дому та ніжним обіймам його родини та друзів. З гірко-солодкою усмішкою та серцем, сповненим спогадів, Рекс попрощався із новознайденими супутниками та повернувся через портал до свого доісторичного дому. Вийшовши з печери та повернувшись додому, Рекс знав, що назавжди плекатиме спогади про свою пригоду. І хоча він подорожував на край світу і назад, він зрозумів, що інколи найбільші пригоди з усіх – це ті, які стаються прямо на власному подвір'ї. І ось коли сонце занурилося за горизонт, а над головою миготіли зірки, Рекс згорнувся калачиком під нічним небом і поринув у сон, мріючи про наступну велику пригоду, яка чекала на нього прямо за горизонтом.